Всім привіт! Мене звати Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. Сьогодні поговоримо з вами про таку розвиваючу гру, як Кролик Бу або Соромливий кролик. Ось так виглядає коробка. Це, по суті, об'ємна гра головоломка для малюка, яка має всередині, хоч і небагато деталей, це, по суті, ось такий пухнастик, який буде допомагати вашому малюку відкривати дивовижний світ 3D-простору, і ось такі ще три дерев'яні деталі. Всередині, окрім основних елементів, є ще картки із завданнями. Ніби, здавалося б, гра не складна, треба, орієнтуючись на завдання у картках, точно так само виконувати дії або разом з малюком, або малюку самостійно. Але гра є надзвичайно корисною. Ну, по-перше, вона захопить малюка з першого <laughs> доторку, тому що тут є ось такий вухастик, який буде таким <laughs> надійним провідником у світ пізнання для вашого малюка. А ще вона буде корисна, тому що в картках є надзвичайно багато завдань. Треба починати від простого до складнішого, і треба бути дуже пильним та уважним, тому що варто орієнтуватися і на те, в яке саме віконечко буде дивитись кролик, чи це зірочка, чи це ось такий круглий отвір, на якому рівні він буде нижче чи вище сидіти, він буде дивитися ліворуч чи праворуч. Тобто абсолютно всі ось ці моменти будуть надзвичайно важливі для того, щоб виконати завдання правильно. І таким чином, коли ваш малюк буде поступово, крок за кроком опановувати цю гру, він буде розвиватися. А саме буде розвивати і логічне мислення, і орієнтування в просторі, і дрібну моторику, і уважність, і кмітливість, і пам'ять, і посидючість, і ще дуже-дуже багато користі принесе вам ця гра. Починати грати можна вже віком від 1,5 року, ну і далі вона вам прослужить не один рік. Але якщо ви хочете просто познайомити із елементами, з детальками, то можна це робити ще раніше. Гра дуже класна, і результат від такої суперцікавої гри ви отримуєте досить швидко. Тож, приємних занять з малюком і класної гри!